Це зараз е, таке за п'ять хвилин, правда, поки говорила з Мікелем, воно не повинно так, так обжаритися. Це трошки я індюшатини. І е, порізала помідорки, половина, бо вона така не смачна, і я її свіжу їсти б не, не їла. І трошки цього черенкового сельдерея і петрушечку. І зараз зроблю е, от таку пасту. Тут водичку я вже приготувала. Тільки я кажу, я завжди так не цей, не даю, щоб воно так піджарило. Ну так вийшло, бо Мікель позвонив, та я цей, та я була коло телефона. Оце зараз тільки трошки добавлю олійки, бо впітало цей е, зажарка ця. Ну, не зажарка, просто притушую. Просто я ж кажу, м'ясо я буквально три хвилини говорила по телефону, <laughs> і воно трошечки під, підрумянилося. Ну, для нормальних людей то нормально, а мій желудок скаже, не треба мені підрумянювати. От зараз кипить водичка, зараз я сюди викину макарони. Тут сімдесят грам макаронів. І такий в мене буде швидкий обід. А я забула сказати, що я це, я врізала цього сто грам, бо я на віса навіть, ну, мені цікаво скільки, сто грам, в мене був от кусочок індюшатини, то тут сто грам м'яса. От, зараз сюди відварені макарони. І все. І от десять хвилин і обід готовий. Це ми все вимішаємо. Якщо треба, додамо ложку водички, не більше, ложку олії, якщо потрібно. О. І все. Получилось навіть трохи і забагато. <laughs> На другий раз треба десь шістдесят грам макаронів або менше м'яса. Ну, таке. О. Вони поженилися, макарони з підливкою, як казала та бабуля. Макаронів не хотять вони їсти. З підливою. Я вас понагодовую. <laughs> І шарик такий самий не хоче їсти. <laughs> І коти.
Al governo che millanta disponibilità ma in realtà minaccia delle prove di forza.
От і все. І обід готовий.
Dalle opposizioni sono arrivate proposte per garantire stabilità.
Хто їсть зараз, всім смачного.